Вітаю вас, мої любі друзі! Розпочинаємо урок літературного читання. Сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами розділ «Захоплюємося сторінками історії України». Тема уроку Олександр Олесь, його твір Ярослав Мудрий. Сьогодні на уроці ми продовжимо знайомство з творами поета Олександра Олеся. Також продовжимо вчитися складати план твору. Хто такий Ярослав Мудрий? Він жив близько з дев'ятсот сімдесят восьмого року по тисяча п'ятдесят четвертий рік. Це Великий князь Київський, син князя Володимира Великого. За його правління Київська Русь досягла розквіту і визнання серед інших держав. Олександр Олесь, Олександр Іванович Кандиба, український поет, драматург. Ми вже знайомі з цим іменем, ми знайомі з його творчістю. Ярослав Мудрий. Послухайте аудіозапис.
Ярослав Мудрий. За князя, за Ярослава Київ царгородом став. Як про друга, як про сина дбав про нього Ярослав. Оточив його валами, ровом, мурами обвів, укріпив його, оздобив і розкішний двір завів. Ярослав Мудрий. За князя, за Ярослава Київ царгородом став. Як про друга, як про сина дбав про нього Ярослав. Оточив його валами, ровом, мурами обвів, укріпив його, оздобив і розкішний двір завів. До палат ішли невпинно чужоземні посланці, князь сидів на пишнім троні з різним берлом у руці. І допущені до князя низько кланялись посли, і до ніг дари складали, що з чужини принесли. У Європі честю мали королі, князі, царі поріднити з Ярославом, побувати у дворі. Але мудрість Ярослава вся була в його ділах, у державнім будівництві, владі, устрою в судах, щоб не нищити народу і народного майна, не хотів він воювати, не тягла його війна.
Пролетіли дні короткі. Перед смертю Ярослав всіх своїх синів покликав і з любов'ю проказав: Вас я, діти, покидаю, йду я в ліпшу сторону. Але, діти, пам'ятайте мою заповідь одну. Не сваріться, жийте в згоді, тільки мир збере усе, а не згода, наче вітер, все по полю рознесе. Як не будете всі разом йти до спільної мети, ви, державу зруйнувавши, подастеся у світи. Ви розгубите ту землю, що придбали вам батьки, і тинятиметесь всюди, як вигнанці й жебраки. Олександр Олесь.
Отже, давайте визначимо значення деяких слів. Царгородом став, наче пишна величава столиця стародавньої держави Візантії. Берло. Берло – це палиця, оздоблена коштовним камінням і різьбою, символ влади. Жийте означає живіть. Відпочиньте, якщо втомились. А зараз підготуємось читати.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky.
Castle in the sky.
Won't you take me home?
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every That I spent with you, with you.
Won't you take me home and give me wings to fly? We can be
alone.
Відпочили. А зараз прочитаємо слова, правильно ставлячи наголос. Визначимо орфограми, які є в словах, і знайдемо дієслова і іменники. Отже, читаємо стовпчик, набирайте повні легені повітря і читаємо, нібито спускаємось сходами. Чужоземні, не сваріться, зруйнувавши, подастеся, тинятиметесь, оздобив, невпинно. Берлом, поріднитись, жийте, придбали, зруйнувавши, вигнанці, жебраки. Отже, значення деяких слів. Чужоземні, тобто з іншої землі, з іншої країни. Не сваріться. Не сваріться – це означає жити в злагоді, в мирі. Зруйнувавши. Зрозуміло це слово. Подастеся. Подастеся, тобто кудись е- поїхати, кудись піти. Тинятиметься. Тинятиметься, тобто знов е- переїжджати з місця на місце, переходити з місця на місце, тобто тинятиметься. Оздобив – прикрасити, невпинно, не зупинятися. Берло – це символ влади, такий предмет – берло. Поріднитися, зрозуміло це слово, стати рідними. Жити означає жити. Придбали щось, мати щось для себе, купити. Зруйнувавши, зрозуміло, це слово вже у нас було. Вигнанці – це тих, кого а, вигнали з країни або самостійно вони пішли. Вигнанці. Жебраки – це люди, які просять милостиню. Далі, які орфограми? Не сваріться, знак м'якшення. Читаємо ця, пишеться тся. Зруйнувавши, Приголосний «й» і префікс «з». Подастеся, префікс «по». Тинятиметесь, знак м'якшення. Оздобив, буква «з». Невпинно, подвоєння. Далі. А, жийте, приголосний «й». Вигнанці, ці м'яко, жебраки, все зрозуміло. Дієслова. Дієслова відповідають на питання, що робити, що зробити, що робив, що зробив. Отже, дієслово, що робити? Не сваріться. Що зробить? Подастеся. Що робитиме? Тинятиметесь. Що зробив? Оздобив. Що зробити? Поріднитись. Що робити? Жийте. Що зробили? Придбали. Іменники. Берло, вигнанці, жебраки. Іменники відповідають на питання хто, що. Хто вигнанці, хто жебраки, що берло. Натисніть на паузу, прочитайте ще раз ці складні слова. А далі прочитаємо текст і побесідуємо за цим текстом. Я читаю, ви зі мною. Ярослав Мудрий. За князя, за Ярослава, Київ царгородом став. Як про друга, як про сина дбав про нього Ярослав. Оточив його валами. Оточив, тобто загородив. Ровом, мурами обвів. Ров – це глибока западина, мури – це такі е, кам'яні стіни. <coughs> Укріпив його, оздобив і розкішний двір завів. До палат ішли невпинно чужеземні посланці.
Князь сидів на пишнім троні з грізним берлом у руці. І допущені до князя низько кланялись посли, і до ніг дари складали, що з чужини принесли. У Європі честю мали королі, князі, царі поріднитись з Ярославом, побувати у дворі. Але мудрість Ярослава вся була в його ділах, у державнім будівництві, владі устрою, в судах. Щоб не нищити народу і народного майна, не хотів він воювати, не тягла його війна, тобто вона йому була не цікава. І не зря він був мудрий, тому що він розумів, що війна руйнує. Пролетіли дні короткі. Перед смертю Ярослав всіх своїх синів покликав і з любов'ю проказав. Вас я, діти, покидаю, йду я в ліпшу сторону. Але, діти, пам'ятайте мою заповідь одну. Не сваріться, жийте в згоді, тільки мир збере усе, а незгода, наче вітер, все по полю рознесе. Як не будете всі разом йти до спільної мети, ви державу зруйнувавши, подастеся у світи. Ви розгубите ту землю, що придбали вам батьки, і тянітиметесь всюду, як вигнанці й жебраки. Отже, ми щойно ще раз прочитали з вами поетичну розповідь про славного князя Ярослава Мудрого та його заповіт нащадкам. Яка ж головна думка? Так, це заклик жити в згоді. Згода будує, а не згода руйнує. Чи зрозуміли ви, у які часи князював Ярослав Мудрий? Що ви можете про нього розповісти? Ярослав Мудрий за час, е, жив і, і князював за часи Київської Русі, а це було у десятому столітті.
У яких рядках сказано про красу і велич стародавнього Києва? За князя, за Ярослава Київ царгородом став. Оточив його валами, ровом, мурами обвів. І як він про нього дбав? Як про друга, як про сина. Оздобив і розкішний двір завів. Ось перші чотири рядочки, перша строфа розповідає нам про красу і велич стародавнього Києва. А далі уважно перечитайте заповідь князя сина. Що він заповідав? Він не любив воювати. Він наказав не сваріться, жити в згоді, тільки мир збере усе. Він попередив своїх синів, якщо вони не будуть разом йти до спільної мети, тобто будуть сваритимуться, воювати між собою і тягнутимуть кожен у свій бік, не домовляться, то зруйнують державу і стануть вигнанцями й жебраками. Так, ми погоджуємось з його думкою. Слова Ярослава Мудрого є повчальними для нас і для його нащадків. Ярослав Мудрий був справді мудрим, бо знав найважливіше – це мир, злагода і єдність. Без сварок і разом можна зробити Київ і всю державу сильною. Єдність сильніша за будь-який мир. Перечитайте самостійно, підготуйтесь до виразного читання і до переказу. А зараз наступна наша з вами робота і розглянемо ілюстрації в підручнику. Отже, подивіться, зараз на світлині ви бачите пам'ятник Золотим воротам в Києві. А поруч, ліворуч, ви бачите срібні монети часів Ярослава Мудрого, на яких ми бачимо тризуб, підпис, що це серебро і рік видання. Далі ми бачимо чеканку обличчя самого князя. Отже, такі монети за часів Ярослава Мудрого. І пам'ятник Ярославу Мудрому в Києві біля Золотих Воріт. Підготуйтеся стисло переказати твір за складеним планом. Ярослав Мудрий. Перша частина. Як князь Ярослав дбав про своє місто. Друге. Вшанування князя чужоземними послами. Третє. Відмова Ярослава від війни. І четверте. Заповідь князя своїм синам жити в згоді. Спочатку спробуйте перечитати за поданим планом, прочитати першу частину, другу, третю, четверту, а потім спробуйте переказати своїми словами, що саме було в цих частинах, про що розповідається. Ваше домашнє завдання – читати виразно і підготуватися до переказу за складеним планом. Я з вами прощаюсь і пам'ятаємо, єдність сильніше за будь-який мур. Мур – це означає кордони, це означає багатство. Отже, найважливіше – це мир, злагода і єдність. Все буде Україна!